Вітаю, друзі! А пам'ятаєте, десь приблизно рік назад у мене було відео про встановлення обвісу на автомат Калашникова АК-74. Відео стало досить популярним, тому зараз буде продовження. І як можете бачити, що калаш повернувся в свій початковий вигляд з дерев'яною цівкою, дерев'яним прикладом і бакелітовим руків'ям. В принципі, все повернув як було, тому що той обвіс виявився не дуже зручним, він дещо був габаритніший, він там мав дуже великі люфти, той приклад, і, в принципі, якогось сенсу дуже сильного він не мав. То, типу, якщо дуже хочеться, але грошей небагато, ті купують такі простенькі бюджетні обвіси. Але зараз не про це. Зараз буде про класний, крутий, якісний обвіс українського виробництва. Ну і як ви вже могли зрозуміти з прев'юшки і назви цього відео, це буде КРУК Індастріз. Можливо, навіть буде декілька відео. Я не знаю, чи я просто в хронометраж там до півгодинки встигну все це встановити на мій калашмат, тому, скоріш за все, буде дві частинки. Ну і перша частинка — це буде розпаковка та детальний огляд аксесуарів від Крука. Він виробляє аксесуари не тільки для калашів, там є ще для мосінки, є для арки, але тим не менш в основному Крука знають саме по аксесуарам до автоматів Калашникова, як АКМів, так і 74-х калашматів, так і АКСУ також вони роблять аксесуари, бо там трошечки інша історія. Для РПК вони також роблять аксесуари. Тому, в принципі, хто має на руках ось такі речі або подібні <laughs> речі і шукає хороший якісний обвіс, то можете спокійно звертатись до КРУК Індастріз. Посилання на їхній офіційний сайт буде в описі до цього відео, можете перейти, ознайомитись з асортиментом. Ну а зараз переходимо до розпаковки та огляду аксесуарів, які ж мені приїхали, які я буду встановлювати на свій калашмат. І поїхали! Ну, власне, ось все, що мені приїхало, це можемо бачити цівка. Цівку брав коротку, є ще варіант середньої та довгої цівки. Ну, для початку, я думаю, нехай буде коротка, а там, можливо, і на довгу колись перейду. Також приклад телескопічний із складаним адаптером. Далі ручка перенесення вогню. Далі кутова антабка з кріпленням QD, також кріплення для ремня QD окреме, і ще алюмінієва рейка, це невеличка планочка пікатіні, також на M-Lock. Ще мені закинули декілька ось таких патчиків, досить прикольні, можна кудись там, не знаю, ось цей крук на рюкзак почеплю, це можна кудись навіть на плече накинути, ну і це десь може на якусь сумочку, де є велкро, можна буде накинути ось такі патчики. Є, до речі, у Крука ще й трошечки мерчу, там футболочки прикольні.
Ну, добре, не про мерч ми зараз будемо говорити, а переходимо до розпаковочок. Хочу відмітити також пакування, коробки, в яких приходять аксесуари від Крука. По-перше, всі вони мають класний дизайн, мені подобається такий дизайн. По-друге, вони заклеєні, вони повністю заклеєні ось такою наклейкою. Тобто можемо бачити, що коробку до нас ніхто не відкривав, її десь там збоку відкрити не вийде, тільки потрібно розрізати саме ось цю наклейку. Ось тут, де написано «запаковано виробником». І це стосується всіх аксесуарів, всі коробочки, ось бачите, запаковано виробником, цівка точно так само запаковано виробником. Всі вони, ну, це означає, типу як пломба, що вони от всі приїхали до вас не розпаковані. Також аксесуари є в різних варіантах кольорів. Я обрав фарбу Cerakote і колір олива OD Green H236. Є ще койот, є чорний колір і, не знаю, було ще анодування, зараз щось в анодуванні я не бачив, але тим не менш може є й анодування. Ну, починаю, в принципі, з розпаковочки. Всі аксесуари, як я вже казав, запаковані досить класно. І зараз будемо дивитись на їх комплектацію та зовнішній вигляд. Перше, що нас зустрічає, це інструкція. І інструкція є до кожного аксесуару, це реально круто. Не дивлячись на те, що це просто кріплення, це антабка з кріпленням на M-Lock, і все одно у нас є певна інструкція, що як робити, які варіанти є. Є QR-коди, пожиттєва гарантія, до речі, ось можемо бачити. Так, тут контакти, kruk.com.ua, Facebook, ось, будь ласка, QR-коди можете прямо з екрану сканувати. Є адреса і термін служби <laughs> не обмежений, гарантія пожиттєва. Це означає, що у випадку виявлення виробничого дефекту протягом терміну служби продукту такий продукт буде замінено на новий аналог або проведено безкоштовний ремонт. Це реально дуже круто. Затягніть гвинти із проворотом гайок M-Lock та переконайтеся, що гайки зайняли правильну форму. Ну, окей, з цим будемо розбиратись вже при встановленні, а зараз просто розпаковуємо та оглядаємо. Також в комплекті є ключик, будь ласка, ключ M-Lock 1/8 дюйма, шестигранник. І ось в окремому пакетику сама база, антабочка на M-Lock для QD ремня. Бачимо тут логотип, крук, дуже класно, якісно зроблено. І також ось з цього боку бачимо CRC 9039. Це, власне, модель даного виробу. Ось, будь ласка, CRC 9039. Так, перше є, йдемо далі, тому що є ризик розтягнути це відео на багато-багато годин, а це, мабуть, буде не дуже добрим. Далі планочка пікатіні. До речі, хочу сказати, що планочки пікатіні від Крука у мене вже є, так як і ось така ручка у мене вже є, вони зараз стоять на моєму сапсанчику. Точно так само для планки пікатіні маємо інструкцію і маємо саму коротеньку планочку пікатіні.
Ось, будь ласка, дивіться, логотипчик крука тут є витиснутий, але на короткій планці пікатіні немає моделі. Моделька у нас CRC 9012. У мене трошечки більше планочки пікатіні, і там вже на них була сама моделька, але от логотипчик є, тому ми можемо бачити, що це крук. І щодо якості виконання, в принципі, от, ну, просто жодних зауважень немає. Просто дивіться, зараз на сонечку має бути дуже добре видно, як все це виконано. Ну, зараз я все розпакую, потім ще більш детально покажу прямо кожен аксесуар окремо. Так, ідемо далі. Кутова антабка із кріпленням QD та упор для пальця. Так само розпаковую. Точно так само є інструкція, є ключик 1/8 дюйма для затягування гвинта. І дивимось, як виглядає власне цей упор із базою для QD антабочки. На одному гвинті кріплення на M-Lock. Також бачимо, є логотип крука і є модель CRC 9041. Тут ще, до речі, така типу текстурка трошечки по боках є. Ідемо далі. Ручка перенесення вогню середня із кріпленням M-Lock CRC 9048. Так, розпаковую. Так, тут же ж розпаковувати. Криво розрізав. Точно так само маємо інструкцію, маємо ключик 1/8 дюйма. Це ж скільки в мене цих ключиків тепер <laughs> буде. Жах якийсь. Ось так виглядає руків'я перенесення вогню CRC 9048, бачимо моделька. З іншого боку логотипчик та бренд Крук, що дуже круто, на два гвинти на M-Lock кріпиться. Має вирізи, має текстурку як спереду, так і ззаду. Ну, в принципі, будемо ставити, будемо дивитись. Точно таке руків'я, але чорного кольору. Також фарбою Cerakote у мене зараз стоїть на моєму сапсанчику. Так, це є. Далі переходимо до більш цікавого. Це буде цівка коротка з кріпленням M-Lock. Покриття Cerakote. Модель, де тут модель CRC 1U040. Щодо неймінгу крука, ну, трошки дивні всі оці назви, CRC, номер, це, ну, ніби назва файлу для ЧПУ станка. Запам'ятовується воно погано, але, ну, в принципі, зрозуміло і так. Асортимент не те, щоб гігантський, типу коротка цівка крук, довга цівка крук, приклад від крука і так далі. Так, бачимо інструкцію. Інструкція тут уже побільша, ніж для планочки пікатіні. З нею, знову ж таки, ознайомлюсь трошки пізніше.
Далі маємо ключик Т20, Torx, 4 гвинти. І також сама цівка, вона у нас ще додатково замотана в плівочку, щоб в дорозі ніде нічого не обтерлося, нічого не тарабаніло і тому подібне. Цівка виглядає наступним чином. Виглядає, як завжди, як і всі аксесуари від Крука, реально дуже круто. Бачимо логотип, назва Крук, назва аксесуара CRC 1U040. Зверху планочка пікатіні. До речі, верхня планочка пікатіні тут в рівень із самою цівкою. Вона не додає додаткового габариту. Це реально дуже круто. Якийсь логотипчик М, це, мабуть, M-Lock, я не знаю, схоже на M-Lock. Знизу у нас M-Lock інтерфейс, по бокам M-Lock інтерфейс. Знову ж таки, з лівої сторони немає жодних маркувань, немає жодних назв. Спереду можемо бачити отвір для шомпола. Ну і, в принципі, все, що ми можемо бачити. Верхня частина виймається і, ну, таким чином, власне, буде встановлюватись на сам автомат Калашникова. Дуже-дуже цікаво. Так, 4, верхня частина до нижньої кріпиться на 4 гвинти. Це, мабуть, єдиний такий недолік, що для розбирання, для зняття газової трубки потрібно буде відкручувати 4 гвинти. Ну, але це зовсім навіть не критично, я вважаю. Також бачимо тут ще деякі гвинти. Це ось ця передня частинка, задня частинка, вони також з'ємні і можуть бути відкручені тим самим ключиком, ось цим, який є в комплекті. Так, залишився у нас ще складаний телескопічний приклад. Це, мабуть, найцікавіша річ із всіх сьогоднішніх аксесуарів. Давайте ж подивимось, як він буде виглядати. Знову ж таки маємо інструкцію для встановлення. Ось, будь ласка. Далі. До речі, дуже маленька коробочка. Я думав, <laughs> вона має бути більшою. Потиличник для прикладу. Ця частина гумова, досить м'яка гума, протискається, логотип крука. І також потиличник кріпиться на двох гвинтах до ось цієї металевої основи. І тут бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 отворів. Ну, мабуть, ми можемо регулювати його по вертикалі, встановлювати вище-нижче, як нам буде зручно. Це є добре. Так, пакетик.
Невеличкий набір шестигранників, три розміри шестигранників. Це схоже на базу під QD антабку, яка буде кріпитись на одному гвинті, десь, мабуть, в сам приклад. Далі бачимо ще якусь штуку, я не знаю, що це, два гвинтики під шестигранник і якась така от, схоже, сталева планочка, схожа на якусь пружину навіть. Так, це є, це є. І тут, власне, сам приклад. Який він малесенький. Ага. Якийсь адаптер? Чи що? Так, роздивляємось. По-перше, ось так. По-перше, є ось така штуковина на гвинті. Це, мені здається, для встановлення у сам автомат. Ну, з цим розберемось, про це має бути написано в інструкції. І, власне, сам складаний приклад сам телескопічний приклад з складаним механізмом. Це, типу, як дві окремі деталі. Ось бачимо знизу логотип КРУК CRC 9033. Це, я так розумію, сам складаний механізм його маркування. І ось маркування самого телескопічного прикладу КРУК CRC 5002. Існує у крука ще не складаний приклад, тобто фіксований, але він має, ну, плюс-мінус такий же ж самий вигляд. Тут позаду можемо бачити два гвинти. Власне, сюди і кріпиться ось цей потиличник. Вище, нижче можемо регулювати, як нам зручно. Діапазон, ну, в принципі, достатній, мені здається, для того, щоб під себе його підлаштувати. Так, далі розбираємось без інструкції. Знизу бачу, ось така клавіша є. І теоретично він має, ага, витягається сам, виходить ось ця частина з потиличником відносно щоки. Також досить такий немаленький діапазон. Ось мінімальний, ось максимальний. Думаю, цього має бути цілком достатньо. Регулюється чітко. Люфт мінімальний, мінімально необхідний люфт. Тобто люфт в таких речах має бути обов'язково. Без люфта воно не буде працювати. Особливо, якщо туди потрапить хоч трошечки пісочку, воно взагалі перестане працювати. А такий от невеличкий люфт, він, ну, робить такі речі більш надійними, більш живучими в різних умовах використання. Так, щока.
Щока, маємо кнопочку і також регулюється. Піднімається передня частина, задня частина зафіксована. Ну і, в принципі, чи можемо ми виставляти будь-який кут? Так, ось підняли максимально вверх, сама вона не складається. Ага, є середнє положення і є повністю складена. Тобто у щоки маємо три положення. Кріпиться на двох шестигранниках і ось закрите положення. Середнє положення, бачите, відклацується кнопка і вона фіксується. І високе положення. Так, зі щокою зрозуміло. Розбираємось з вузлом складання. Бачимо зверху два гвинти, ось ця частина входить в сам автомат, а ось ця частина, схоже, що сюди, типу, для його жорсткої фіксації, скоріше за все. Воно його, типу, має розклинювати ось якось ось так. Так, і оце так, ось ця клавіша. В складеному вигляді він ніяк не фіксується. Угу. Складається в ліву сторону, можливо, десь там на самому автоматі воно за щось буде фіксуватись, це вже після встановлення побачу. Ну і, власне, сама кнопка розкривається. Кнопку не треба натискати, просто розкриваємо. Ось тут фіксатор, який чітко фіксує. В розкладеному вигляді люфта, ну, прямо немає. Ось тут прямо немає люфта. І таких люфтів немає. Ну, блін, це реально дуже круто. Мабуть, відео з розпаковкою буду завершувати. Зараз от прямо крупними такими планами покажу все, як виглядає. Ну, от реально, що я бачу, так це дуже класну якість обробки, дуже якісне покриття. От прямо олива, чорні деталі, все чітко. Жодних якихось завусенчиків тут просто немає. Це реально круто. Так, куди ж у нас встановлюється база під QD-антабку? Ой, ага, це магніт. Це магніт. І за рахунок магніта він буде фіксуватись у складеному положенні. Це прикольно. А це якась пружина. І вона, схоже, теж кудись сюди може встановлюватись. До речі, можливо, магніт він тут для весла, такого як у мене, а ось ця пружина може бути для 74-х або АКМів із складаним прикладом. Мабуть, так. Ну, я вивчу інструкцію, потім уже при встановленні більш детально про все це розкажу. Щодо якості виконання, щодо якості обробки, вигляду, всього-всього, функціонування, тобто механізм складання, розкладання, регулювання щоки. Блін, ну все реально дуже круто, все працює чітко, враження мега позитивні від цього всього. Так само потиличник, гума м'якенька. Навіть якщо роздивитися ось цей гумовий виріб, то, ну, при литті гуми все одно залишаються ось такі якісь невеличкі нюансики, але вони тут прямо мінімальні і майже непомітні. А всі інші деталі, цівка, просто подивіться на її обробку, всі от частинки от зсередини. Зсередини, мабуть, далеко не всі приділяють увагу, як воно там виглядає, ну, типу, яка різниця, воно ж всередині. Але у крука можемо бачити, що, ну, просто будь-де все на найвищому рівні зроблено. Тут навіть захочеш до чогось приколупатись, це реально не вийде. Як підігнана верхня частинка до нижньої, вона заходить туди щільненько. Так, у нас тут є перед-зад. Так, у нас тут є перед-зад. Одна частина ширша, інша вужча. Так, так. Все щільненько, все так підігнано, ось все співпадає, просто, просто дуже круто. До речі, верхня частина цівки також M-локи по бокам, M-лок під 45 градусів навіть. Цікаво. Можна прямо сюди під 45 градусів щось там встановити. Блін, круто. Дуже круто, друзі, реально крук, я от просто вражений. Я вже раніше, я ж казав, що в мене є руків'я перенесення вогню, декілька планочок пікатіні на M-Lock від крука, і ними я був дуже задоволений. Зараз аксесуари для автомата Калашникова, вони виглядають мега круто. Тому наступне відео буде про встановлення цих аксесуарів, власне, на мій автомат, і потім колись з часом буде ще обов'язково якийсь відгук про дані аксесуари, як воно все у використанні відбувається. Зараз я переходжу до вивчання інструкцій, щоб зробити все правильно. Підберу інструмент і далі вже буду знімати штатний обвіс з автомата Калашникова і встановлювати на нього обвіс від крука. Тому, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на канал, не забувайте поставити лайк та пишіть коментарі, що вам цікаво. Також напишіть, хто користується круком, скільки часу, якими самими аксесуарами. От мені буде цікаво подивитись, власне, відгуки користувачів даних аксесуарів. Я впевнений, що воно все на найкращому, на найкрутішому <laughs> рівні. Це видно просто дістаючи його з коробки, але тим не менш цікаві, можливо, якісь є нюанси, власне, при використанні. Тому пишіть коментарі, буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися.
Ну і, як я вже сказав, не пропустіть наступне відео про встановлення всіх цих обвісів на мій АК-74 82 року виробництва. До зустрічі в наступному відео. Всім дуже дякую за перегляд. І також хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список зараз на екрані. І особлива подяка ще й генеральним спонсорам мого каналу. Це START GUNS, Ingul, Teren Blade та BPS Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і, як я вже сказав, до зустрічі в відео про встановлення обвісу. Бувайте, друзі!